Всім привіт, народ! Слава Україні! Маємо новий понеділок і починаємо знову знімати для вас такий тижневий звіт. Ну і понеділок у нас починається з дуже хороших новин в плані бензовоза. Привіз я, дивіться, яку цяцьку. Дуже цікава і надважка цяцька, бляха, поки витягну її з машини, щось собі хребту, певно, зробив, бо аж буду, певно, янкотати з хребтом. О, коротше, хто догадався, хто не догадався, це є рульова колонка, яку, в принципі, теоретично ми зможемо поставити на нашого бензовоза, так що вона буде відносно адекватно служити. Правда, треба трошечки підзаморочитись, ну, але то все абсолютно реальні речі, абсолютно спокійно можна буде все зробити. Так що наступна серія про бензовоза буде, обіцяю, бути дуже цікавою. Так, йдемо далі в другу майстерню, подивимося, що там хлопці роблять з комбайнами. 2 дня не був. Самому цікаво, що вони там понаробляли. Оприскувач наш вже в строю. Хлопці з Золочів ТХ максимально швидко то все зробили. Десь знайшли тимчасово на заміну другий блок. Привезли, перепрошили і буквально за 2 ночі ми нагнали всі наші темпи по оприскуванню, що нам треба було. Саме більше нам горіло пшениця по колоску захист і захист цукрових буряків. Хто підписаний на інстаграм, бачив, що я вже катався по буряках з ним з Тарасом. Так що максимально швидко, як на мене. Так, воно було в часі довго, навіть дуже довго в сезон. Оприскувач простояв десь 6 чи 7 днів, але <clears throat> я думаю, що хлопці з Золочів ТХ зробили все, що могли. За що я їм і дякую. Так, що ми тут маємо? Ага, тут мої хлопці, в принципі, вже довели до ладу майже повністю сівалку. Залишається мені ті підшипники привезти, ніяк не зберуся в Тернопіль виїхати, щоб їм привезти їх. І ось причину я вроді би знайшов, чому сівалку мою так колихало, чому вона на більших швидкостях так сходила з розуму. О, голуби зразу прилетіли, тільки відкрив двері. Чому вона так сходила з розуму? <clears throat> Дивіться, тут такі гаки є. І от дивіться, які зазори в нас тут є. На тих гаках, як воно виробилось, палець влізає.
Треба замінити оці гаки. І, певно, треба виточити нові кругляки і приварити сюди, бо тут теж кругляк зношений. Не знаю, якщо було наварити і болгаркою спиляти, мені здається, що по-перше, що не буде чітко кругло, по-друге, що зварка з болгаркою довго служити не будуть. Ну, то така моя особиста думка. Так, по прикатці хлопці все зробили. Треба гумку ще поміняти одну, бандажик. А так, в принципі, норм. Так, що тут ще у нас в сівалці бракувало? Вже не пам'ятаю. Ага, ще треба купити кілька шлангів на міндобриво, тому що попротиралися. Напевно, кілька колін треба купити, щоб мати про запас, там, які виходять з катушок. Що тут ще у нас? Ага, тут у нас підйом опускання два циліндри, вони весь час проблематично мажуться, їх час від часу треба вибивати, прочищати, бо там воно весь час в порохах і дуже багато разів піднімається, опускається на неї такий відповідальний вузол. І хлопці то діло розрухали, маститися буде. Підшипники подотягувались, теж все норм. Ще щось мене турбувало в ній, але я вже не пам'ятаю що. Ну, певно, підфарбовувати вже не будемо, бо на то не дуже буде часу. У нас ще є купа, купа роботи, треба братися за карата, треба братися за глибокорозрихлювача. Ну і ще коло тракторів деякі роботи є. Так що дуже довго відтягувати не потрібно. Цей трактор піде, тут буде окрема серія під легенький тюнінг. Я все покажу, все розкажу, тому що треба зробити роботу в цьому тракторі максимально комфортною. В 950-му, в принципі, максимально комфортно, а тут є деякі нюанси. Хто слідкує за каналом, той прекрасно все розуміє. Так, по комбайнах. <clears throat> Січкарня, дивлюся, хлопці вже зібрали. Чітко, чітко. Угольник помальований. Чекаю, поки січкарня прилаштується і тоді ось дзюри посверлені, все грає. Все чітко в натурі клас. Так, що тут ще у нас є? Дифузор. Ну, все, що треба, то підварюється, підмальовується, підмащується. От дивіться. Тут приварили кусок нової бляхи на загрузному коробі, на коробі загрузного шнека. Воно тут дуже сильно витирається завжди.
Переглядаються всі підшипники, шнеки, все по максимуму. Треба переглянути до сезону, щоб не мати проблем під час сезону. Так, рухаємось далі. Решета Назар зняв з 440-го. Що він тут буде робити? Вроді решета ремонтувалися. Не знаю. Прийде Назар, то ми в нього, може, візьмемо інтерв'ю, щоб він щось сказав. <clears throat> Так, тут ще є протиріжучі. В принципі, норм. Файно, файно. Так, Лексіон ще поки що, я так розумію, не конче розібраний. Ні. Брат в першу чергу пішов до того ланцюга, що нам трошки мозги полукав на кукурудзі. Тут нагадаю, хто не дивився, нам за останню площу кукурудзи 3 рази той ланцюг вигрузний тріскав. Не знаю, в чому причина. Ага. Шнек знятий. Коротше, вся вигрузка знята. Я зрозумів. Отут ті всі шнеки. Щось буде наварюватись, щось просто переглянемо, а щось наклепаємо. Ту поліуретанову ленту, чи як вона там правильно називається, чи вона пластмаса, чи то гума, я не дуже сильно в тім розбираюся. Коротше, тут, я розумію, діло йде все. Поки що регулюється з вигрузкою. <clears throat> Ну і, понятне діло, треба перевірити всі підшипники на барабанах і підшипники на роторах. Комбайн новий для нас. Такі важливі, надважливі вузли треба всі перевіряти. Так, ага, Назар зняв все по наклонці. Я так розумію, транспортер наклонки буде мінятися. Він же тут трошечки підуставший. Тут він зазнав, вони свого часу тут були доброго камінця злапали. Погнули оцей вал були свого часу, то було весело. Якщо я не помиляюся, в квітні допомагали одним людям сою молотити. <clears throat> То був дуже цікавий досвід. Квітнева соя то реально цікавий досвід, але нікому не раджу його повторювати. Так, тут теж вигрузка вся знята.
Приділяємо шнекам максимально уваги. Чому шнеки так в нас зношуються, зразу об'ясню, може хтось не буде питатися. Тому що багато є в сівозміні, ну зараз вже нема, але було багато гороху і є досить багато сої. Соя і горох тягне за собою дуже багато землі. Ну і ячмінь ярий тягне за собою дуже багато землі, пилу і всього решту. І то все діє на шнеки і на комбайна як наждачний папір. І така наждачка витирає все на світі. Так що таким речам треба приділяти в нас увагу. Так, рухаємося далі. Так, продовжуємо працювати ми з нашими железяками. О, як ми не мудрували, як ми не крутили тою рульовою колонкою, ні холери вона сюди не підходить. Я думав, що вона буде повздовж йти по рамі бензовоза, вона поперечна і ніяк ми її сюди вмістити не можемо. Як би ми не хотіли, як би ми не старалися, вона сюди не стане. Шкода, звичайно. Шкода дуже, але нічого з того не зробиш. <clears throat> Далі. Хотів похвалитися. Ручник вже в бензовозі працює. Все як в оригіналі, тросик пішов. Зараз я попробую з цієї сторони підсвітити. О, тут бачите, все до оригінального ручника. Зробили таку трошки довшу тягу. Поставили пружинку, все витягає, все чітко в натурі клас. Довольний я дуже, що навіть така, скажімо так, ну, відносно дрібниця, але все одно стає сюди як має бути. Тепер йде робота над педаллю газу. Якщо цього тижня встигнемо її зробити, то я вам ще її зазніму і покажу. Ну, коротше, все по максимуму буде стояти тут від Мерседеса, тут вже бачите, стає панелька. Коротше, все буде по максимуму. По Зілману тут дуже сильно теліпалися петлі на дверях. Виточили нові больчики з клапана. Гарно все чітко. Ще тепер треба зробити діло по деякі нюанси по електриці, повороти не працюють. Бачу, хлопці зачистили кузов. Буде фарбування і поїдемо, певно, ним на техогляд. Тут же, бляха, фарба шпаклівкою потріскала. Не знаю, що то буде з ним, чи ми будемо його зафарбовувати, чи воно так лишиться. Побачимо. Побачимо по часу. <clears throat> Дуже чітка машина, до речі. Може, того тижня нарешті зберуся. То вже, певно, після того, як ми її поставимо повністю на ходу, то я зніму її повний такий обзорчик. Так, тут вже хлопці справились з сівалкою, в принципі. Навіть відчепили від трактора, щоб не займав багато місця. Вала поміняли. Верніше, не вала, підшипники на валу поміняли. Щось трошки попідчищали, щось трошечки попідліплювали. Там були біля котушок такі якісь пробіли, вони з заводу заповнюються герметиком. Воно все було повилізало, ми заповнили наново то все. Ущільнили, все як має бути. Ну, коротше, сівалка в принципі готова, лишилося замінити кілька насіннепроводів на міндобривах і можна розпочинати посівну. Один з таких основних агрегатів восени, йому завжди треба приділяти багато роботи, тому що пшениця вся, ріпак весь, грубо говоря, половину площі нашого господарства треба восени оперативно за півтора місяці засіяти. Так що вона мусить грати, мусить бути все чітко в натурі клас. Ну і завжди літом їй приділяємо велику увагу. Вроді би все чітко. Так, продовжуємо бомбити то все діло. Вже виїхав 40-й з рядочка, тому що повитягували решітні стани, грохота. Лекс, коротше, порожній всередині. Що хочеш, роби, зараз я підсвічу. О, вчора тут то все хлопці витягали, пробували тягнути допереду, так як в тукану, а оказується, воно має витягуватися дозаду в лексіоні. Мусили цафнути назад того грохота. І, коротше, певно, пішов дозаду, я так розумію. Та й Богу дякувати. Ну і тут буде вже такий основательний ремонт, тому що самі прекрасно, хто знає, хто не знає, скаже, він приїхав до нас в середині сезону і відкалатав нас без ніяких підготовок цілий сезон майже. І зараз треба переглянути все, в кожну дирку залізти.
Як то кажуть, похилою камерою залізти, січкарною вилізти. Кулачки вже під заміну. Не знаю, як там бичі. Не знаю, в якому стані підбарабання, то ще все хлопці будуть розбирати, все хлопці будуть бадати і все хлопці будуть провіряти. Отакий у нас тиждень. Що зміг, то показав, мене багато знов не було. Так що мало що попало з майстерні в кадр. Ну, я думаю, що я ще наступний тиждень буду мав свої справи, а вже через тиждень я вже таки вклинюсь конкретно в майстерню і з майстерні відосів буде більше. Я вам дякую за увагу, щиро. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До нових відео!